Народні прикмети про гроші дбайливо передають із покоління в покоління. Вважають, що якщо їх дотримуватися, то можна збільшити дохід і зберегти стабільність. Перш ніж розповісти вам, як залучити гроші в дім, просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. Прикмети на залучення грошей у дім. Щоб у домі завжди водились гроші, підтримуйте в ньому чистоту і порядок. Не носіть брудний і старий одяг. Використовуйте грошові талісмани та замовлення, користуйтеся скарбничкою, змусьте гроші працювати. Для стабільного фінансового потоку займайтеся благодійністю. Для залучення грошей у дім використовують народні прикмети і правила фен-шуй. Ось деякі з них. Покладіть монети під скатертину обіднього столу і під килимок біля вхідних дверей. Не ставте на стіл господарські сумки, коли приходите додому. Не кладіть на стільницю ключі, шапку, рукавичку, порожню тару, не змахуйте з неї крихти рукою. Розкладіть у шухляди столу і комода кульки з воску або прополісу. Вважається, що це стане магнітом для грошей. Що ще потрібно робити, щоб привернути гроші в дім? Отримавши зарплату, не витрачайте її того ж дня, дайте грошам переночувати вдома. Частіше перераховуйте готівку, але на самоті. Витрачайте частину накопичень, замінюйте їх новими купюрами. Вважається, що гроші мають працювати. Слідкуйте, щоб у домі постійно було прибрано. Особливо приділіть увагу чистоті дзеркал і вікон, які захищають від негативної енергії. Носіть чистий одяг без дірок і плям, щоб не приваблювати бідність. Тримайте вдома грошове дерево і акваріум або фонтан. Використовуйте фігурку грошової жаби і китайські монети. Що не можна робити, щоб не відлякати багатство? Не рахуйте чужі гроші. Як свідчить народна мудрість, той, хто рахує чуже, ніколи не знайде своє. Не приносьте в дім і не користуйтеся грошима, які отримані нечесним шляхом. Тримайте в домі тільки один віник, ставте його мітлою догори. Не прибирайте і не виносьте сміття після заходу сонця. Слідкуйте, щоб уся сантехніка працювала справно, оскільки разом із водою з дому витікає багатство. Не свистіть в домі та бережіть хліб. Рекомендуємо вам також скористатись медитацією на гроші, щоб відкрити грошовий потік. Про те, як правильно це робити, ми вже розповідали в одному з попередніх відео, покликання на яке з'явилось на екрані. Також ми залишимо його в описі до цього відео.
Де зберігати гроші вдома? Гроші зберігайте в гаманці або скриньці з натуральних матеріалів – шкіра, кістка, камінь або дерево, вовна й хутро, коричневого, червоного, жовтого кольору. Червоний колір – прискорення доходів і повернення боргів від когось. До гаманця для зберігання і використання грошей є особливі вимоги. Купуйте новий гаманець, скарбничку на місяць, що зростає. Старий не викидайте, тримайте в ньому купюру на щастя. Не витрачайте її на побутові потреби, а залиште на збагачення. Номінал і валюта не мають значення. Скарбничка також не повинна пустувати. Розділяйте дрібні та великі купюри в гаманці. Зберігайте заощадження в темному кутку, подалі від сонячного світла. І не говоріть про свої доходи вголос, щоб не наврочити їх. Не скаржтеся на бідність. Не тримайте в гаманці багато дріб'язку, а роздавайте його як милостиню, промовляючи: не збідніє рука того, хто дає, і не дивлячись в очі тому, хто бере милостиню. Вуличні прикмети на гроші. Знахідка у вигляді великої грошової купюри на вулиці здається неймовірною удачею. Але чи так це? Існує низка грошових прикмет і повір'їв, які створюють сприятливі умови для зростання доходів. До популярних грошових прикмет на вулиці відносять такі: пташиний послід на одязі, автомобілі або взутті передрікає швидке багатство. Павук, що падає на людину, обіцяє прибуток. Знайдені на вулиці каштани стануть відмінним грошовим талісманом. Якщо знайдена монета лежить догори орлом, сміливо беріть її. Якщо решкою, то краще не піднімайте. Купюру потрібно брати в будь-якому разі. Торкайтеся її неробочою рукою. Можна тричі поплювати на гроші з двох боків. Знайдені гроші в будинку зберігайте окремо, попередньо окропивши святою водою, і ніколи не давайте їх у борг. Знайти гроші в дощовий день – до зростання доходів, а в сніговий – до удачі в справах, не пов'язаних із матеріальною сферою. Перед важливою фінансовою угодою сходіть до лісу, знайдіть там великий камень і монеткою висічіть із нього іскру. Не виносьте нічого з дому в похмуру погоду і не викидайте сміття у вікно. Що робити, щоб привернути гроші? Якщо по мосту їде потяг, покладіть гаманець із грошима на голову і пройдіть під ним кілька кроків. Почувши зозулю, затисніть у руці кілька монет і зберігайте їх протягом року на щастя. Потрясіть монети в кулаці, коли почуєте перший весняний грім. Збираючись по продукти, взуйте спочатку праву ногу, щоб не переплачувати за них. Зустріч із вагітною жінкою і морським офіцером до грошей, а з поліцейським, пожежником і бездомним – до збитків.
Є кілька важливих прикмет, пов'язаних із фазами місяця. Якщо знайшли гроші на місяць, що зростає, вони допоможуть здійснити заповітну мрію, а якщо на місяць, що спадає, то таку знахідку краще витратити на товари першої необхідності. Гроші, знайдені на молодик, краще віддати на благодійність. На молодий місяць дістаньте гаманець і трясіть ним, промовляючи: «Місяць, місяць, дай мені грошей». Щоб привернути гроші в дім з вулиці, від воріт до дверей насипте доріжку із зерен пшениці або рису. По ній у дім прийдуть великі гроші та щастя. Якщо ви хочете налагодити свої відносини з грошима, рекомендуємо вам подивитись наше відео про психологію бідності, покликання на яке з'явилось на екрані. Також ми залишимо його в описі до цього відео. Прикмети на гроші в борг. Давати гроші в борг не заборонено. Навпаки, добре, коли фінанси працюють. А якщо вони потрапили в сім'ю з достатком, то принесуть прибуток і тому, хто їх позичив. Є рекомендації і про те, що робити, щоб не втратити гроші, дані в борг, і як повернути борги швидше. Як правильно брати в борг? Якою ж рукою брати гроші? Завжди беріть гроші лівою рукою, в тому числі, коли їх дають у борг. Якщо той, хто дає, викликає неприємні емоції, попросіть його покласти на дерев'яну поверхню їх і заберіть купюри вже з неї. Брати в борг потрібно так, щоб позичені кошти приносили користь. Ось основні рекомендації. Беріть у борг рано вранці на зростаючий місяць великими купюрами. Не беріть і не позичайте гроші після заходу сонця. Відмовтеся від позики у вівторок. Цього дня краще витрачати і накопичувати гроші, але не давати в борг або позичати. Проводьте переговори про позику і саму операцію в післяобідній час у середу. Це істотно підвищує шанси на успіх. Тримайте в окремій закритій папці або конверті червоного кольору розписку, кредитний договір і будь-які документи, які пов'язані з позикою. Це дасть змогу швидше і легше повернути позикові кошти. Віддавайте борги на спадаючий місяць дрібними купюрами, складеними навпіл. Намагайтеся якомога рідше брати в борг, щоб не зависати в положенні того, хто просить. Повертаючи борг, скажіть про себе: до побачення, грошики, скоро ми з вами зустрінемося. Якщо ви хочете стати на крок ближче до фінансового успіху, радимо вам розрахувати власний грошовий код та користуватися ним. Вся інформація про число достатку та багатства є в одному з наших попередніх відео, покликання на яке з'явилось на вашому екрані. Також ми його залишимо в описі до цього відео.
Як позичати гроші? Якою рукою віддавати гроші? Якщо позичаєте гроші, завжди віддавайте їх правою рукою, яка символізує здоровий глузд. Правило для тих, хто регулярно позичає іншим гроші. Ставтеся до грошей дбайливо і шанобливо, сортуйте їх. Не змішуйте дрібні гроші з великими купюрами. Перед тим, як давати в борг, дбайливо перерахуйте купюри і складіть за номіналами. Тримайте суму для позики в окремому конверті червоного кольору, якщо часто даєте в борг. Нехай гроші ростуть. Заздалегідь відрахуйте позичальнику потрібну суму. Не показуйте всі гроші в конверті. Позбавляйтеся брудних, рваних і пом'ятих купюр. Можете сміливо давати їх у борг, щоб збути їх з руки. Розгладжуйте кожну купюру, коли повертають позикові кошти, і промовляйте «гроші до грошей». Як правильно віддавати гроші в борг? Не можна давати гроші з рук в руки. Потрібно передавати їх, поклавши на стіл, щоб не позбутися грошової удачі. Бажано покласти купюру на дерев'яну поверхню столу правою рукою. Нехай той, хто бере, сам візьме їх звідти. Коли не можна давати гроші в борг? Не позичайте гроші на місяць, що спадає, щоб разом із ними не віддавати удачу. Не давайте у борг в понеділок, вівторок і неділю, оскільки є великий ризик втрати фінансів і великих витрат на весь тиждень. Не віддавайте купюри через поріг будинку. На жаль, прикмети на гроші не захистять вас від бідності, не перетворять на багатія людину, яка не працює заради успіху. Вони стануть лише додатковим стимулом, щоб повірити в себе і зосередитися на шанобливому ставленні до матеріальних благ. А якщо для вас було цікаве наше відео і ви дізналися багато корисної для себе інформації, просимо поставити йому вподобайку. Також будемо вдячні за підписку. Щоб не пропускати нові відео, натискайте на дзвіночок. А поки можете переглянути відео, які вже є на нашому каналі, посилання на які з'явились на екрані. Приємного перегляду та до зустрічі!